У сьогоднішньому відео я покажу вам, як відкрити безкоштовний деморахунок у брокера BinaryCent і поясню, як саме користуватися торговою платформою. В описі ви знайдете спеціальне посилання на брокера, яке дозволить вам отримати бонус на депозит і доступ до безлімітного деморахунку. Перейдемо до суті. Щоб відкрити деморахунок, просто натисніть на посилання в описі. Ви будете перенаправлені на сайт брокера. Там ви зможете прочитати найважливішу інформацію про умови інвестування. Найголовніше, що діяльність брокера регулюється, і ви можете почати торгувати з депозиту в розмірі десять доларів. Мінімальна сума інвестиції – один долар. У правому верхньому куті екрану натисніть кнопку і введіть адресу електронної пошти та пароль для відкриття рахунку. Після відкриття рахунку ви будете перенаправлені на торгову платформу. Зараз я коротко розповім, як це все працює. Тут ви знайдете конфігуратор торгівлі, який дозволяє вам вибрати час експірації, розмір вашої інвестиції та напрямок, в якому, на вашу думку, буде рухатися ціна. Якщо ваш прогноз буде точним, ви заробите до дев'яноста п'яти відсотків за одну хвилину. Однак, якщо ви не вгадаєте, в якому напрямку піде ціна, ви втратите всю вкладену суму. Варто пам'ятати, що з цим брокером ви не можете втратити більше грошей, ніж внесли на свій рахунок. Щоб підвищити ефективність ваших інвестицій, брокери пропонують безкоштовні аналітичні інструменти, які дозволяють створювати стратегії. Тут ви можете вибирати індикатори і налаштовувати їх параметри. Я рекомендую тестувати стратегії на деморахунку, щоб добре підготуватися і навчитися діяти відповідно до свого інвестиційного плану. Цей брокер також пропонує широкий вибір активів. Якщо ви зацікавлені в торгівлі акціями, криптовалютами або форекс, то тут ви можете вибрати актив, який вас цікавить. Зверніть увагу, що кожен з доступних активів має різний відсоток повернення інвестицій. Все залежить від того, наскільки актив популярний. Якщо ви використовуєте деморахунок і вважаєте, що варто зробити перший депозит, ви можете внести гроші різними способами. Натисніть кнопку в правому верхньому куті екрану, а потім виберіть один з доступних способів поповнення рахунку. Деякі способи поповнення потребують верифікації аккаунта, інші – ні. Популярні способи поповнення рахунку включають криптовалюти та онлайн-гаманці. У деяких країнах ви можете поповнити рахунок кредитною карткою.
Якщо ви хочете вивести гроші, ваш аккаунт потрібно буде верифікувати. Верифікація складається з підтвердження вашої особистої інформації та адреси. Вам потрібно буде надіслати фотографію посвідчення особи або паспорта, а потім підтвердити свою домашню адресу за допомогою рахунку за електроенергію або договору, в якому вказана ваша адреса. Я сподіваюся, що цей посібник був для вас корисним. Якщо так, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати сповіщення про нові відео зі світу інвестицій.